Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Нідерланди нададуть Україні додаткові ракети для комплексів протиповітряної оборони «Петріот», щоб сприяти захисту від ударів з повітря. Про це повідомив прем'єр-міністр Нідерландів. Як він зазначив, ми будемо продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Тому Нідерланди нададуть додаткові ракети «Петріот», щоб Україна могла захистити себе. Нагадаємо, що у квітні цього року Україна в межах військової допомоги отримала від Нідерландів два зенітно-ракетних комплекси «Петріот» та зенітні ракети до них. Українські пілоти вже наступного тижня розпочнуть навчання на багатофункціональних винищувачах F-16 у Сполучених Штатах Америки. Про це нещодавно повідомило американське видання. Спершу українські льотчики опановуватимуть F-16 на тренажерах у класах, а згодом перейдуть до навчання на самих літаках. Навчальну програму можуть прискорити. За словами високопосадовців, пілоти Повітряних сил України вже склали перші іспити зі знання англійської мови, а тепер вони прямують на авіаційну базу «Моріс». Інформація про початок навчання українських пілотів на F-16 з'явилася після заяви секретаря з питань оборони Сполучених Штатів Америки на засіданні групи «Рамштайн». Компанія Boeing та Saab знаходяться на шляху до постачання Україні високоточних бомб з ракетним двигуном, які застосовують з наземної пускової установки. Як заявив старший директор із бізнесу компанії Boeing, очікується, що Україна отримає нові високоточні бомби вже цієї зими. Цю зброю українські сили оборони отримують в межах військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Завдяки ракетному двигуну дальність польоту бомби сягає приблизно 150 кілометрів. Разом з цими боєприпасами Збройним силам України нададуть відповідні нові пускові установки. Уряд Німеччини підготував новий пакет військової допомоги для України. Про це повідомляє офіційний сайт німецького уряду. Як зазначається, зброя та інше військове майно передається зі складу Збройних сил Німеччини. Так, до нового пакету підтримки увійшли 4 багатоцільові гусеничні броньовані всюдиходи, 82 термінали супутникового зв'язку «Сатком» та 50 систем виявлення дронів.
Разом з тим, у новому пакеті допомоги Німеччина передасть один зенітно-ракетний комплекс «Петріот», який покращить можливості протиповітряної оборони України. Сполучені Штати Америки в рамках проекту «Франкенсам» допомогли Україні отримати два типи зенітних ракетних комплексів, що здатні стріляти західними ракетами. Про це повідомило американське видання. Зокрема, вдалося створити зенітний ракетний комплекс, що може вести вогонь авіаційними ракетами ІМ-9М. При створенні зенітної системи використали радари союзників Сполучених Штатів. Також у співпраці американських та українських інженерів народилось технічне рішення, яке дозволить ЗРК «Бук» вести вогонь ракетами РІМ-7. Сполучені Штати Америки мають велику кількість таких зенітних ракет. Батальйон спеціального призначення «Донбас» Національної гвардії України озброїли вітчизняними ручними однозарядними гранатометами «Форт 600А». Військові опублікували фото цієї зброї під час навчальних стрільб на тренуваннях. Зброю використовують для ураження різних цілей на відстані до 400 метрів. Ручний однозарядний гранатомет «Форт 600» призначений для стрільби 40-мм осколково-фугасними, фугасними, кумулятивними або іншими бойовими гранатами. Кількість українських постачальників корпусів для мінометних мін калібру 82 мм зросла до 20 підприємств. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей. Півроку тому в Україні було лише два постачальники таких корпусів. На думку міністра, це є прикладом того, як українські компанії можуть стати частиною оборонної промисловості. Власне виробництво боєприпасів для потреб сил оборони є одним з пріоритетних напрямів для України. Український завод переміг у тендері Укрзалізниці на закупівлю 44 нових пасажирських вагонів. Зауважується, що за виготовлення 44 пасажирських вагонів завод отримує 1 мільярд 951 мільйон гривень. Тож тепер завод має виготовити для Укрзалізниці 12 пасажирських спальних вагонів, 20 купейних вагонів, 3 пасажирські купейні вагони, обладнані для перевезення осіб на колісних кріслах та 9 вагонів відкритих плацкарт. Кабінет міністрів України вніс до реєстру два індустріальні парки. Як йдеться в повідомленні, обидва парки працюватимуть у переробній промисловості та створять загалом понад 1800 робочих місць. Один з парків буде спеціалізуватися на виробництві продукції металургійного комплексу. Другий парк буде спеціалізуватися на виробництві харчових продуктів, текстильному виробництві та оброблення деревини. Перший в Україні кооперативний молокозавод випустив першу партію продукції з доданою вартістю йогурт і кефір. Продукція заводу вже надійшла до торгових мереж Львівщини та Івано-Франківщини.
Нагадаємо, перше в Україні кооперативне молокопереробне підприємство відкрили у липні 2023 року. Потужність заводу заявлена на рівні 25 тонн молока за зміну. Український оператор поштового зв'язку компанія «Нова пошта» відкрила перше відділення у Братиславі. Словаччина стала шостою країною Європейського Союзу, де працює «Нова Пост». Про це повідомили у прес-службі компанії. У новому відділенні приватні клієнти та бізнес можуть отримувати з України та відправляти в Україну документи, посилки та вантажі до 100 кілограмів. Відділення працює щодня. Україна залучила приблизно 500 мільйонів євро на розмінування, які витратять на засоби обстеження, техніку та екіпірування саперів. Про це повідомив прем'єр-міністр. Україна дякує за кожен внесок. Це наша спільна робота для безпеки майбутніх поколінь. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.